У Херсоні відбулася 11-та всеукраїнська конференція «Актуальні проблеми юнацького спорту», на яку з'їхалися фахівці з багатьох областей країни. Протягом 2 днів науковці та викладачі обговорювали найважливіші питання сучасного молодіжного спорту. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Конференція викликала великий інтерес у науковців. Приїхало багато аспірантів, професорів, провідних спеціалістів та викладачів, які працюють у сфері розвитку юнацького спорту. Кожен приїхав поділитися з іншим своїми інноваційними ідеями та запозичити щось для себе, аби скористатися цим досвідом вдома.
У нас есть методические рекомендации, методические пособия по их усовершенствованию. И хотелось бы, конечно, чтобы в этой конференции было задействовано и больший интерес был вызван у работников, у специализированных спортивных школ, то есть ДЮСШ, ДФПК и так далее. То есть у тренеров, у директоров этих ДЮФК, чтобы именно практическую деятельность, то есть то, что они могли бы выступить на конференции, поднять какую-то проблему, а то, что они могли бы воспользоваться нашими там рекомендациями, методическими пособиями и так далее для усовершенствования этой проблемы.
Конференція проходила в два етапи. Теоретична – семінарські заняття, на яких учасники виступали з доповідями та обговорювали сучасні тенденції та перспективи юнацького спорту. І практична, де гості побачили досягнення Херсонщини на власні очі.
Многие не знают. Вот хотелось бы до преподавателей как раз-таки довести именно то, чтобы они послушали что-то новое, узнали от себя и принесли это в места. То есть город есть город. Больше вот хотелось бы, чтобы у нас знали все это в области, по районам, и это переносили свои знания. Я уверен, еще раз повторяю, что у нас в области таится олимпийский чемпион. Вот его надо раскрыть. Вот как раз-таки эти кадры, что куются здесь, вот они из него сделают олимпийского чемпиона. Обязательно нужны такие конференции, которые будут повышать свое спортивное, вернее, давать повышение и спортивного мастерства, и тренерских знаний.
Проблема фізичного виховання та залучення молоді до спорту завжди є актуальною, а сьогодні і особливо важливою в нинішніх складних соціально-економічних і політичних умовах. Тому перед країною, школами та вищими навчальними закладами постають нові завдання, до вирішення яких треба залучати науковців.